Вітаю! Ви на каналі Ельза і з вами Данило. І сьогодні я вам покажу свій новенький двоповерховий дерев'яний багатокімнатний дім. Я його дуже довго робив, десь тиждень. І бачите оцей димок? Це одна із кімнат на другому поверсі. Покажу. Зараз я вас вітаю у моїй першій кімнаті, коридорі. Тут є три віконечка. Одне вітальне, з якого можна дивитися телевізор секретно. Друге тут, тільки воно для більших, якщо так стати блоком. О, нехай так буде, тільки поставлю тут дві сходинки. Отак нехай буде. Добре, далі. Тут є ще одне віконечко, якраз в нього таке, як я можу дивитися. Добре. Оце книжкова полиця. Ну, та ви б хотіли у мене запитатися більше. Добре. Вітаю від... Ой. Оце моя кімната була. Сорян. За те, що не сказав. Ну, оце моя вітальня. Тут, як бачите, секретне віконечко. Тільки якщо я ще в майбутньому надішлю цей мережу, будь ласка, не використовуйте це. Добре, тут включається, виключається телевізор. Я назвав це блютузним пультом. Ай, це дитячий басейн там був, а це дорослий. Клієнтів у мене поки що ще ніяк нема. Може, покличу своїх друзів. Добре. А поки що ми заходимо на другий поверх. Оце все територія другого поверху. І почнемо ми із ванни. Оце мій сучасний душ, якому можна булькатись, вмиватись. А це мій модернізований умивальник. Тут ще є така підставочка. Можна залізати сюди і купатись. Ні, не купатися, а вмиватися. Вибачте. Знову. Добре. І наступна кімната — це то, що я хотів вам розказати ще на дворі, коли починав огляд. І це моя кухня. Зараз я вам покажу, як вона працює. Тільки вона не по-справжньому працює. Це кухонна плита із пічкою.
Звідси дим йде сюди. Оцю трубу. В коптильні буде жаритись. Теж йде в цю трубу і все разом йде туди. Але тут не справжній дим. Насправді просто вогнище поставлено. А це справжній. Добре. Приступимо до наступної кімнати. Це з рожевим склом, це там моєї сестри Софії. Тут я планую зробити свою кімнату на другому поверсі. Зразу приступимо до іншої кімнати. Я називаю її кімнатою інвалідів. Тут можуть сидіти інваліди чи старенькі бабусі і дідусі, гратися собі з музикою. І тут ще ті, що вміють ходити, можуть йти до мого універсального пульта. Добре, відправляємо сюди. І наступна кімната по черзі це, здається, остання балкон. Тут можна собі якраз під дашком стати, якраз зараз дощик, і дивитися на небо. Так, все. Мене це небо роздратовує навпаки. Добре. На сьогодні все. Очікуйте нове відео. Залітайте на мій TikTok. Воно є в інформацію про канал цей. Я з вами попрощаюся, покажу вам мій скін в живому. І отак я виглядаю збоку. Як я вам? Ну що? На сьогодні до побачення. Почекайте, де я візьму просто руку. Ну, а на сьогодні все. До побачення! До зустрічі в наступному відео!